Балакуча розпаковка манікюрних посилок. Такі от у мене дві посилочки. Уф, вже все, вже, вже я не витримую. Дуже важкі. Буду показувати, що я там поназакупляла зараз бігом. Почнемо з цієї меншенької. Будемо надіятись, я свій білий костюм не замажу, правильно? Перше, що ми бачимо, це індикатори на крафт-пакети. Їх було тут два листа, але я вже один активно юзаю. Тут поліровщики від Wonderfile. Ну, такі інтересні. Дві упаковки серветок. Дуже класні серветки. Дуже класно, що вони м'які і ними зручно дуже витирати пил, особливо якщо забився десь під кутикулу. Далі тут в мене файли бафіків одноразові на двісті сорок грит. В магазині була тільки, на жаль, одна упаковка дерев'яних основ на пилочки, тому, в принципі, вона вже вона закінчується, вже я теж її юзаю активно. Файли пилочок, але я не пам'ятаю, на яку форму. Вже, напевно, на півмісяць, бо в мене ще є прямі. Далі показую дві, але насправді три упаковки крафт-пакетів сто на двісті. Я третю вже просто відкрила. Далі у нас це великі об'єми АХДшки. Теж дві бутилочки, одну відкрила. Як ви вже могли поняти, я вже трошечки розворовала цю посилку. З матеріалів у нас база з поталю від Dark. Хто дивиться мої відоси активно, хто мій ярий підписчик, могли побачити, що я дуже довго шукала колір з поталлю. І ця база — це просто що-то з чим-то. Її три відтінки, ця така тілесна з рожевою поталлю. Я її взяла, вона тільки одна в наявності була. Я думаю, ладно, ту, яку я ізначально хотіла, не було, думаю, візьму цю. Ця теж така офігенна, це просто. Далі в нас... М? Тут гель. Мої клієнти, хто бачить, всі в шокі, всі просто в шокі. Два дегідратора, один від Touch, ой, не так, правильно показувала. Один від Touch і інший від Nail Apex. Даруночок завжди в цьому магазині дають резиночки.